Про вихід на новий рівень відносин між ЖЕКом та людьми йшлося на зібранні мешканців багатоповерхівок, що у мікрорайоні Рокитне у понеділок 14 квітня. Ініціювала збори нова влада міста з єдиною метою – детально вивчити проблеми, які турбують прилучан і, що найголовніше, якомога швидше приступити до їх вирішення.
Які зараз буває, до мене виникають, ну, з приводу капітального ремонту.
Ми сплачуємо гроші, а ЖЕК нічого не робить.
Ви зараз до мене звертаєтеся, як до фірма, які я кажу, укріплення фундаменту.
Питання наболіле кожному. Дмитро Барнаш запропонував на розсуд людей вінницьку модель його вирішення.
Потім зробиться монтажний етаж.
Кожен будинок повинен мати свій субрахунок, на якому накопичуються сплачені мешканцями кошти.
Давайте подумаємо, що ми можемо зробити і як це відбувається.
Їх розподіл платники повинні контролювати.
Зводиться монтажний етаж. Ви повністю будете бачити, що ваші кошти попали на ваш будинок, що ваші кошти були направлені в такі-то, для таких-то цілей, і що вони не були ніким забрані, вкрадені.
Простіше кажучи, ЖЕК не надав якісну послугу, старший не підписує акти виконаних робіт.
Створили ми ОСББ, потрібно бути організацією, яку ЖЕК наймає, коли йому потрібно.
І люди, відповідно, за це не сплачують. А хто буде старшим – питання до жителів будинку. Вони самі його обирають і делегують йому повноваження бути головним у взаємодії з надавачем послуг. Перехід від часткових до капітальних ремонтів – така позиція нового керівництва ЖЕКу, зазначила Оксана Гладенька. Якщо протікає дах, латати потрібно не дірку, а площу над усією квартирою. Замість ремонту старих дерев'яних дверей чи вікон – встановлення нових. Заміна 25-ватних лампочок у під'їздах на сучасні та економічні, світлодіодні. Та головне – перехід від дешевих матеріалів на якісні, що економічно вигідніше.
Криші крилися. Ну, ХКП, ну той, хто розуміє, який це матеріал, це на бумажній основі. Рубіроїд, да. Да. Я доплатила по 50 гривень на кожен рулон і отримала я мікроеласт, який має вже на поліетиленовій основі.
Серед найбільш популярних питань – індивідуальне опалення. Усі бажаючі мають подавати заявки в ЖЕК для того, щоб влада знала реальну картину у місті, зазначив Дмитро Барнаш.
О, і давайте по цьому побалакаємо. Є і така ідея, <laughs> як би кажуть. Робиться монтажний етаж, і за рахунок отих квартир, які будуть продані.
На сьогодні зареєстровано всього 46 таких звернень. В міській раді вже працюють над розробкою схеми переходу. Крім того, обговорювали проблеми ліфтів, гарячої води.
Так правильно, я ж кажу, що тоді, якщо буде така теплового насоса, розумієте?
Не минули і болюче питання прилуцьких доріг. 4 мільйони 200 тисяч гривень виділила держава на ремонт асфальтового покриття.
Капустя теплового.
Наразі ЖЕК займається закупівлею спеціальної техніки, щоправда, в кредит. Вартість апарату – 99 тисяч гривень. Технології нові і економічні.
Нагрівач, тобто розогрівається, ну, він інфракрасний, ні, він розогріває зразу асфальт прямо на дорозі. Робить його таким, що можна знімати прямо граблями. Тобто піднімається ця площина, досипається асфальт новий, розрівнюється, проходиться катком і маємо метр квадратний десь Площі вже повністю заасфальтований.
Усі скарги людей на зборах занотовували і обіцяли виконати в найближчий час. Так, перший на черзі – паркан по вулиці Саксаганського, який чекає на ремонт, а також ремонт покрівлі над однією з квартир по вулиці 18 вересня. Роботи розпочнуться, як тільки покращаться погодні умови. Такі збори з мешканцями будинків відбудуться у всіх мікрорайонах міста. Влада обіцяє по можливості допомогти кожному.